Ласкаво просимо до Leader. Leader – це CRM-платформа для керування лідами, завданнями, пропозиціями та продажами. Коли дзвонить лід чи клієнт, Leader автоматично визначає ім'я, дані та інсайти. Під час або після дзвінка ви можете додати мітку для категоризації та нотатку, щоб мати історію обговорень з потенційним клієнтом. Щоб переглянути останні дзвінки та інсайти, відвідайте головну вкладку в списку останньої активності. Звідси ми можемо перетягувати ліди через воронку до закриття угоди. Щоб почати з Leader, налаштуйте власну воронку продажів під потреби компанії. Leader пропонує стандартні статуси, які можна використати або видалити та додати власні. Щоб впорядкувати контакти між лідами, клієнтами та іншими абонентами, перейдіть на вкладку «Мітки» та створіть власні мітки. Ваші колеги зможуть використовувати їх для категоризації своїх лідів також. Наприклад, якщо ви ріелтор, можете створити мітки для продавців, покупців, цінових діапазонів нерухомості тощо. Якщо ви працюєте в продажах, можете додати мітки компаній, місячних бюджетів клієнтів тощо. З Leader ви також можете відстежувати особисті та робочі завдання. Відкрийте вкладку «Завдання» та натисніть «Сортувати» за датою, нагадуванням, пріоритетом чи статусом. Щоб додати нове завдання, просто натисніть кнопку «Додати завдання» внизу праворуч. Ви можете відстежувати роботу, ліди та завдання співробітників у дорозі чи з комп'ютера. Якщо хочете бачити завдання конкретних працівників, можете відфільтрувати їхні ліди чи задачі. Також можна розподілити ліди між членами команди за їхніми обов'язками. Просто натисніть «Призначити», змініть відповідального, і колеги отримають сповіщення про цю зміну. З Leader ви можете створювати та надсилати пропозиції для швидкого схвалення на місці. Натисніть «Додати пропозицію» і вкажіть товари, кількість, ціну, податок і валюту. Для професійності відкрийте налаштування та додайте дані компанії, логотип і параметри. Також можна переглядати всі пропозиції у списку та змінювати їх статус при закритті угоди. Щоб побачити деталі контакту, просто натисніть на нього. Можна надіслати SMS, WhatsApp або зателефонувати через додаток. І ви можете переглянути всю історію ліда – нотатки, завдання, цитати, активність тощо. Натиснувши «Статистика», ви дізнаєтесь більше про контакт, історію роботи, соцмережі, освіту та інше. Клацнувши на компанію, ви побачите деталі.
ключових учасників, інвестиції, новини та багато іншого. Далі ви, мабуть, захочете запросити свою команду. Тож зайдіть у налаштування і додайте їхні електронні адреси. Вони отримають запрошення приєднатися до вашого робочого простору. Радимо запросити команду, бо вона втричі ефективніше конвертує ліди з дзвінків.